Якщо не працюють чесні суди, працюють суди Лінча. Працюють суди Лінча.
Смертельною розправою Садовий погрожує власникам ринку «Добробут» у Львові. Історія з ним тягнеться ще з 90-х. Тоді міська рада спільно з українсько-австрійською фірмою заснувала ТОВ «Гал-Інвест» та планувала збудувати тут п'ятиповерховий готель. Втім, через кризу будівництво зупинилося на рівні фундаменту, а на його місці облаштували тимчасовий ринок. Право користування територією належить фірмі «Гал-Інвест» більше 30 років, але вони не є власниками ділянки. Тепер ж міська влада хоче забрати у них право на користування землею. Мовляв, усі дозволи раніше видавали з порушеннями. Ба більше, Андрій Садовий апелює до того, що фірма «Гал-Інвест» зареєстрована в Москві.
Власник Холодило, колишній комсомольський діяч, на початках незалежності обманув міську владу, обласну владу і переписав на себе землі, майно. Мова йде про територію, де знаходився ринок «Добробут».
У відповідь підприємці обурюються таким заявам міського голови Львова.
Садовий 16 років на посаді міського голови Львова не помічав грубих порушень і не оспорював правових підстав перебування ринку «Добробут» в центрі міста Львова. І лише зараз голосно заявив про нібито грубі порушення. Така пригальмована часом пильність чиновника може свідчити лише про наявність прихованого мотиву в його діях, а власне бажанні захопити наше майно та бізнес. Нас лякає той факт, що в правовій державі керівник громади міста під надуманим приводом ініціював судовий процес з метою створювати правові підстави для можливого захоплення приватного підприємства і заради досягнення своїх бізнесових інтересів, для чого погрожує застосуванням суду Лінча.
Знає, про що каже. До суду Лінча мало не дійшло у Львові після Грибовицької трагедії. Тоді обурені львів'яни вимагали вирішити сміттєву кризу і збудувати сміттєпереробний завод.
Що таке? Що таке? Руки забери! Руки! Що нашу тримаєш? Що руками махаєш? Руки забери!
Ще у далекому 2006 році Андрій Садовий пообіцяв побудувати сміттєпереробний завод у Львові.
Ота екологічна біда на Львів так само йде, ви думаєте, що? Що повітря, воно що не літає, чи ті чайки, вони що до Львова не летять, чи що? Які з того сміттєзвалища є? Чи ті ворони є?
Втім, дотепер своєї обіцянки перед громадою він не виконав. Про так званий Народний суд добре відомо і його чиновникам. У 2019 році невдоволені корупцією у місті прийшли до першого заступника Садового.
Тим часом у мережі допитливі львів'яни цікавляться, чому Садовий лише тепер згадав про ринок «Добробут».
10% з кожного бізнесу забирає. Може, якщо хтось не ділиться, починаються всякі судові махінації.
Просто Галінвест посмів відмовити Садіку в кількох мільйонах дольців. От і біситься виродок.
Нагадайте, хто обіцяв побудувати сміттєпереробний завод ще коли йшов на першу каденцію?
Раніше ми розповідали про сотні бізнесменів з країни-агресора, які попри війну з 2014-го і донині працюють у Львові. Зокрема, про сумнозвісного Фрідмана, якого називають другом Садового. Він причетний до фінансування російської агресії. Та попри це його фінустанова і далі активно працювала у Львові і не тільки. А під брендом банку у Львові справляли джаз-фест.
У кулуарах ратуші розповідають, що впродовж багатьох років Фрідман мав тісні зв'язки із мером міста Андрієм Садовим.
Та й не лише росіяни, а й їхні прихильники нині й досі продовжують активно вести бізнес у місті Лева.
Виявляється, адепти русского міра роками діяли у Львові і навіть не приховували своєї проросійської позиції. Проповідник руського міра. Хто у Львові пропагував дружбу з Кремлем навіть після анексії Криму та вторгнення на Донбас? Як проросійський бізнесмен продовжував торгівлю з окупантами аж до повномасштабного вторгнення?
Знову ж питання економічної безпеки країни.
Та чому місцева влада увесь цей час була прихильною до адепта русского міра?